Is the first word on the title description the most important for S E O, or the
Чи перше слово в заголовку описі є найважливішим для S E O, чи порядок слів не має значення? Це цікаве питання. Я б однозначно сказав, що інколи перше слово важливе для розуміння того, що за продукт ви продаєте. Тому іноді так. Я б не став використовувати ключові слова, я би спробував пояснити ваш продукт. І якщо продукт дійсно потрібно пояснити за допомогою першого слова, яке є ключовим, то це цілком нормально. Ви можете це зробити, але якщо е, ви подумаєте, що пошукову систему Google, коли ви шукаєте щось на Google і ми показуємо ваші лістинги, то в багатьох випадках користувачі е, бачать перші слова, коли намагаються прочитати лістинг. І інколи перше слово має велике значення, тому, якщо це цифровий друк, наприклад, я б обов'язково використав слово «цифровий друк» у початку, в першій частині заголовка, щоб люди зрозуміли, що це друк, а потім приймали рішення, що так, це те, що я шукаю, і е, це те, що продавець продає. Тому я би однозначно сказав, що іноді важливо поставити правильне перше слово, якщо це може бути і ключове слово. І воно допоможе вам підвищити конверсію, тому що користувачі розуміють, що ви продаєте.